Чорний дим, що три дні тому підіймався у повітря в районі Старокостянтинівського шосе, було видно здалеку. Рятувальники відреагували оперативно, тож важких наслідків пожежі вдалося уникнути. Того ж дня суха трава палала на вулицях Демінського та Народної волі. Загалом полум'я знищило майже гектар рослин. Ймовірною причиною пожеж стало необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Надзвичайники наголошують, що наслідки такої халатності могли бути дуже невтішними.
Лише за останні три дні підрозділи оперативно-рятувальної служби здійснили шістнадцять виїздів на пожежі сухої трави. На жаль, дуже часто такі спалювання проводяться неконтрольовано і можуть привести до виникнення пожеж будівель, які розташовані поруч, до відключення електромереж. Крім того, завдаються екологічні збитки державі.
Тому у весняний період працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять планові рейди. Крім виявлення злісних порушників, інспектори здійснюють і профілактичні бесіди, вкотре нагадують людям, здавалось би, елементарні правила.
Ми проводимо відпрацювання серед населених пунктів, дачних масивів щодо недопущення виникнення пожеж, спалення сухої трави та розповсюдження їх по території поля. Ми вручимо вам листівочку, це основні вимоги щодо дотримання недопущення спалення сухої трави. Ми з пожежної інспекції проводимо профілактику серед е, сільського населення щодо недопущення виникнення пожеж, спалення сухої трави, е, сміття, побутових відходів. Будь ласка, отримайте нашу листівочку, якщо виникає пожежа на полях, чи суха трава, чи, скажімо так, дзвоніть за телефоном сто один, повідомляйте нас, щоб
Під час горіння опалого листя та сухої трави у повітря потрапляє справжній хімічний букет з таблиці Менделєєва. Про це знають навіть школярі, але люди продовжують впорядковувати свої присадибні ділянки, позбуваючись трави саме шляхом спалювання. Тому екологи теж б'ють на сполох. Подразнення та опіки дихальних шляхів, підвищення рівня цукру у крові, погіршення вуглеводного обміну, пригнічення роботи дихального центру та навіть сприяння розвитку онкологічних хвороб. І це ще не повний перелік наслідків вдихання речовин, що виділяють у повітря палаючі рослини. Для тих, кого не лякає це, у природоохоронців є інші методи.
Це є порушення вісімдесят другої та сто п'ятдесят другої статті Адмінкодексу з накладанням штрафу на фізичних осіб від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень і на юридичних осіб від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень.
Тож, якщо вам не байдуже власне життя та здоров'я і самопочуття своїх дітей, будьте відповідальними.